Російські військові убили з дрона жителя Херсонщини напередодні. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти атакували безпілотником 45-річного чоловіка, який їхав на велосипеді між селами Велетенське та Розлив. Він отримав поранення несумісні із життям. Зараз зі мною на зв'язку Олександр Толоконіков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської ОВА. Пане Олександре, вітаю. Яка оперативна ситуація в обласному центрі і також в Херсонській області станом на цей ранок? Ну при тому, що дійсно загинув чоловік вчора 79-го року народження, як ви вже сказали, між селами Балетенський розлив? Е у нас вчора ще один бараний, який звернувся за допомогою наслідок обстрілів з дрону за 23 січня, і також ще одна людина, яка постраждала вчора в Херсоні. В більшості було тихо. Всі FPV-дрони наші оборонці вчора збили над Херсоном Херсон та передмістям. Ну а декілька стаки мавіків залетіло які. Скидали вибухівку на людей. одна людина в Херсоні постраждала, отримала купотравму, і амбулаторно буде лікуватись. Ну і цей чоловік, який міжразливим Велетенським. Загалом росіяни обстрілювали 29 населених пунктів правобережної Херсонщини, в тому числі Херсон, пошкоджено 5 приватних, один багатоквартирний будинок, автівки. В принципі, якщо порівнювати з іншими днями, то вчора було більш-менш софік, пане Олександре. А яка кількість людей лишається жити в прибережній зоні ближче до Дніпра, яка, я нагадаю, постійно обстрілюється окупантами, і чи є до цих населених пунктів доступ? Ну, якщо казати про Антонівку, да то тут дійсно є і доступ. Ми туди їздимо ну, будь-який населений пункт їздять або волонтери, або соцзахист, або ті ж самі поліцейські, навіть найнебезпечніші, І, але при цьому що там не всіх є доступ до, до таких послуг як світло, газ. Тому що постійні обстріли, постійні влучання в ті ж самі е, чи, е вузли, е, трансформатори руйнують, і там дуже важко відновити, тому що постійні прильоти дронів туди е, е, неможливо це робити. Но при цьому там продовжує залишатися приблизно 10%, там 7, 8, 10% населення, яке було. До від кількості було до повного штабного Ну і я так розумію, що ну якщо ми зараз говоримо про антонівку, то в офіційному телеграм-каналі начальника обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна регулярно публікується, зокрема інформація про загрози. Якщо подивитися на ці повідомлення, часто саме бачимо Антонівку, так на він загрози з повітря, fpv дрони. Селище це передмістя Херсона, і за мирних часів туди можна було доїхати за 10 хвилин. Зараз маршрутки переважно не доїжджають туди, тому через загрозу обстрілу, але ви говорите, що люди там лишаються. Якщо туди добираються волонтери, люди там безвилазно сидять, чи вони теж намагаються виїхати за продуктами, чи виїхати зовсім? І якщо. Скажімо, вони сумніваються, чи проводиться така робота із, із ними для того, щоб запропонувати їм інше місце проживання тимчасове. Ну Дивіться, автобуси все ж таки туди їздять, попри те, що небезпека велика. Автобуси їздять, тому що ми розуміємо, що треба людям там допомагати. Вони не можуть там просто сидіти. Ну то. Це по перекопській, коли коли трошки вище. Люди розуміють, ми не будемо зараз маршрути казати. Але люди розуміють, куди треба вийти, трошки вище вийти, щоб сісти на автобус. Це по перше. По-друге, дійсно дуже важко зв'язуватися з цього району, тому що банди також постійно цілять у вежі в мобільного зв'язку і руйнують. Але ми також робимо все разом з операторами для того, щоб поновити це. При цьому що, дійсно є люди, які навіть повертаються в ці райони, а потім передають через тих самих старост, бо що, що, треба їх забрати звідти, навіть з дітьми буває таке. Тобто тут дуже важко проконтролювати такі населені пункти. які… В самому Херсоні, можна сказати, знаходяться, тому що куди там люди саме заїжджають з дітьми, якщо там прибережні зони, де є блокпости, то там дійсно можна зупинити. Але при цьому ці люди також приїжджають туди, десь політає дрони. Потім вони передають, що їх треба вивести. Ми також це робимо разом з патрульною поліцією. Патрульна поліція постійно працює в цих районах і допомагає. Дякую вам за цю інформацію. Дякую, що долучилися до ефіру. Олександр Толоконіков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської ОВА, був зі мною.